Привіт! А от і третя частина відео по тінях Чорнобиля під'їхала. Фінал. Кінець. В кінці кінців серед кінців знайшли кінець ми на кінець. В попередній частині ми спустились в лабораторії із маркуванням Х, де змінили декілька пар трусиків, зіпсованих переляком. Врятували модного стилягу Круглова в стильному костюмчику та дізнались, що близький контакт із контролером – це як відносини із дівчиною. Мізки <clears throat> будуть покохані конкретно. А закінчилось усе на моменті підриву міченого на розтяжці. Але якщо ти не дивився попередньої частини, то рекомендую переглянути її перш ніж ти будеш дивитись дане відео. А ми поїхали. Так, яке поїхали? Спочатку оголошення. Нас на каналі вже 300. Тому я офіційно дозволяю в коментарях під цим відео жарти про автора каналу та тракториста. І самі найкращі жарти потраплять в наступне відео. А от тепер поїхали. Після підриву на розтяжці нас приводить до тями доктор, але якогось біса називає нас стрільцем. Та каже, що саме стрілець, тобто мічений, придумав ідею із розтяжкою і сам забувся. Нє, діду, якби ти так тріснувся головою під час ДТП, ти б все теж позабував, га? Каже нам, що часу замало і щоб слухали ми його уважно. Але із контузією зробити це доволі складно. Доктор розповідає нам, що ми були праві на рахунок моноліту, що це просто вигадка, яку хтось спеціально створив для того, щоб оберегти цікавих сталкерів від правди. Але, поки стрілець був відсутній, доктор дізнався, що є декодер, який знаходиться в якомусь готелі у Прип'яті, і що цим декодером можна відкрити шлях до пункту керування монолітом. Ми приходимо до тями та намагаємось переварити все вище сказане доктором. Ми стрілець, і в нашому КПК завдання убити стрільця, тобто себе. Але сам по собі сюжетний поворот таки гарний. А поки я це говорив, ми вже звалили із цього проклятого підземелля та залишили агропром в цілому. А тепер йдемо в сторону бару, а вже із бару до переходу на локацію армійські склади. Дорога майже як на дикій території. З одним лише але. Поворот направо потрібно зробити, і ви опинитесь на території угрупування «Свобода». Після переходу на територію Свободи нас зустрічає загін сталкерів із цього клану. Але познайомитись нам із ними добре не дає долг, який розстрілює їх із засідки. Тут я зловив баг скрипта, так як свободівців мали убити ще до того, як я до них підійду. Далі ми йдемо на територію головної бази Свободи, щоб забрати в одній із казарм валяючийся на підлозі ВСС Вінторез. Гарна пуська. Аля не але. Продаємо цей вінторез свободівцям та направляємось в так зване село Кровососів. Ще з проходження сталкера в дитинстві пам'ятаю, що там є якийсь хороший артефакт. Перед входом до водонапірної вишки нас зустрічає перший житель цього села. Але він якийсь слабенький попався, ліг лише з 8 набоїв. Напевне, сосав лише у алкашів. Ну, тобто кров. Сосав кров. Він ж кровосос, а не <clears throat> Ну ви поняли. Піднімаємось на вишку, забираємо там артефакт пружина та невеликий схрон із боєприпасами. А вже спустившись із вишки, нас відразу зустрічають інші сосуни, яких ми кладемо один за іншим та залишаємо село, щоб повернутися на бар, по причині того, що мені закортіло купити екзоскелет у бармена. Все-таки в центр зони шлях тримаємо. Переходимо на бар та йдемо до бармена із позивним «Бармен». Ні, ну цей жарт тавтології треба було відпустити ще в першому ролику, але мені не хватило креативності для його написання. Купуємо екзу та розуміємо, що бігати в ній неможливо. Хоча в описі пише, що недолік, який знижує рухливість носія, був усунутий. Але як по факту вдягання вияснилось, нічого не усунуте. Дарма, блін, тільки повертався і складив сюди по цей екзоскелет. Загружаємось і до бармена. Продаємо непотрібну нам фігню, купуємо боєзапас, цілий армійський костюм і тепер можна йти до випалювача мізків. Відразу, після чергового переходу на армійські склади, беремо курс на так званий заслон свободи, а точніше КПП, на якому вони стримують моноліт, який йде із глибин зони. Пару слів скажу про моноліт. Групування, яке ставиться вороже до всіх інших угрупувань в зоні. Запаковані вони за останнім словом техніки та моди. Мають в своєму розпорядженні екзоскелети, захисні костюми та різноманітний арсенал озброєнь. По ходу реально мають доступ до моноліту та загадують всі ці плюшечки собі. А якщо без жартів, то у мене завжди було таке відчуття, що монолітовців фінансує якась організація за межами зони. Хоча такої інформації в жодній із трьох ігор по сталкеру мені не зустрічалось. Або я її просто не знаходив. Прийшовши до КПП, розмовляємо із командиром заслону, сталкером із позивним Кеп. Він каже нам, що ми якраз вчасно, їм треба допомога відбитись від недоумків із моноліту, а у них останнього снайпера зняли. Погоджуємось та в'язуємось у перестрілку, де фанатики дохнуть як мухи. Мабуть, весь їх шмот з Китаю закупляють. Зачистивши всіх бійців моноліту, йдемо розмовляти з Кепом та забирати свою нагороду. А далі привіт, випалювач! Після переходу на локацію випалювача ми зустрічаємо невеликий загін моноліту. Далі по шляху до самих антен нам постійно будуть зустрічатись такі от загони, тому не бачу великого сенсу зупинятися на кожному із них, а лише на самих, так сказати, цікавих, таких як от оцей, де мене зустріли вистрілом із РПГ. Але добре, що я не в екзоскелеті і встиг смитися від цього пострілу. Далі нам зустрічаються в основній своїй масі снайпери та звичайні бійці моноліту. Але коли ми починаємо підніматись по дорозі, на нас декілька разів скидають вибухові бочки. От серйозно. Після більше як 8 годин геймплею хоча б якесь різноманіття в перестрілках.
Пробившись на територію комплексу, починаємо ловити галюцинації. Нам ввижаються примари різних мутантів, що значить, ми потрапили під серйозне випромінювання. Але я маю одне питання. Чому бійці моноліту не перетворюються на зомбованих із випаленими мізками під дією випалювача? О, знов тавтологія. У мене таке пояснення цьому. Вони мають захист подібно нашому. Або їх фанатизм є іншим видом наслідків дії випалювача. А ми не хочемо ставати ні зомбованим, ні фанатиком їхньої віри, тому направляємось в сторону входу в підземні тунелі, де знаходиться пункт керування антенами випалювача. Пробившись до тунелю, ми... Блін, ти де тут взявся? Так. Труси сухі. Повезло тобі, мабуть. Перейшовши в комплекс, ми на своє здивування не зустрічаємо жодного супротиву від моноліту. Один лише нещасний чорний кровосос, якого ми пристрелили та пішли вимикати установку. Після вимикання вимикача ми втрачаємо свідомість, та нам показують чергове видіння. На цей раз ми бачимо виконувач бажань, Акей Моноліт, впереміжку із моментами з інших видінь. Прийшовши до тями, ми чуємо голос у своїй голові, який каже нам:
Твоя мета тут. Іди до мене.
«Да, пане Моноліт, моя мета там, але трішки не така, на яку ти очікуєш». Прийшовши уже повністю до тями, наш КПК показує присутність бійців моноліту в лабораторії, а значить, шлях з бункеру буде веселіший, аніж сюди. Пробившись із боєм на поверхню, ми ловимо перемовини воєнних, які говорять, що випромінювання випалювача відсутнє і що великих скупчень противника не знайдено.
База, это Вепрь. Сопротивление минимальное. Кто-то прошел здесь до нас.
Це був я, розумієте? Я. Мені нагород не треба, кажу зразу. Мені краще грошима, готівкою. І не фублями. Залишаємо комплекс та отримуємо повідомлення від бармена.
Міг вимкнути випалювач. Тут усі просто показилися, коли дізнались. Хто тільки міг, одразу кинулись пробиватися до центру зони. Одинаки, Оля, Дом, навіть найманці. Хто першим добереться, той усе й отримає. Виконавець бажань, клондайк артефактів, хто знає, що іще. Поспішай, якщо про виконавець бажань у саркофазі правду казали, то виповниться бажання того, хто першим до нього дістанеться. Там перед Прип'яттю зараз збирається загін ветеранів. Якщо довго не баритимешся, встигнеш піти з ними.
Направляємось в сторону переходу до мертвого міста та натикаємось на бійців Долгу, які ведуть бій із противником. Допомагаємо їм відбитись від моноліт свободи. Ой, як незручно вийшло. Але так як свідків не залишилось, то ніхто і не зможе довести, що ми тут щось зробили. То все долг. Переходимо на територію Прип'яті, де зустрічаємось із загоном, про який казав нам бармен.
Станції. У місті повно монолітівців та іншої погані, тож пильнуйте і прикривайте один одного. Це все. Перевіряйте зброю і висуваємося вперед алеєю. Готовність 15 секунд.
Ти, мабуть, мічений? Мені про тебе казав бармен. Давай пробиватися разом. Я знаю, де вихід на станцію. Вперед!
Розмовляємо із ними та відправляємось в мертве місто, де перестрілюємось із монолітом. А вони сидять де тільки можна, на дахах будинків, у квартирах, скрізь. Пройшовши через місто, ми доходимо до підземного паркінгу, де знаходиться центральна база моноліту. Ну, вони доходять, ветерани. А я трішки відхилився від маршруту. Наздогнавши свій загін, проходимо через парковку, де на виході стикаємось із гвинтівкою Гауса, яка, типу, убиває все із одного пострілу, але нам і декілька з них не страшні. Бракована чепухня, короче. Убиваємо цього снайпера та направляємось далі. Заходимо в готель, про який говорив нам доктор, та розпочинаємо пошуки кімнати, в якому має бути декодер до дверей. Ну, як розпочинаємо? Просто йдемо за маркером на карті, а паралельно продовжуємо відстрілюватись від моноліту, який лізе із кожної дирки. На одному із поверхів знаходимо ту саму кімнату та забираємо декодер. Рухаємось далі в сторону ЧАЕС. А, да, паралельно відстрілюємось від моноліту. О, фанатики в трансі. Обкурились наркомани. Перестрілюємо усіх цих затрансованих. Я тут хотів по-іншому сказати, але боюсь, YouTube мене відразу забанить за такі жарти. Та рухаємось на стадіон «Авангард», де нам показують цілу картину, як монолітовці стріляють із гранатометів по купі аномалій, в яких катаються мутанти. Ну, атракціон остання мить. Я думаю, що цей етап гри був продуманий як такий, що гравець має його проходити самостійно. Але від нього чомусь відмовились, тому нас переносять відразу до ЧАЕС. А тут повний армагеддець. Горить техніка, трупи воєнних, літають гелікоптери, стріляють ракетами. ЧАЕС палає і починається викид. Екшон, короче, такий, що аж ух і ах. В цьому абзаці ми не зрозуміло, як пробиваємось всередину станції, де і ховаємось від викиду. А далі, ну от реально, просто одна велика перестрілка. І ще голос моноліту в голові.
Прийшов час. Я бачу твоє бажання.
Ой, що правда бачиш? Стидно то як. Ти ж, падла, точно розкажеш всім друзям, да? І як мені потім людям в очі дивитись? Прийдеться тебе порішити, поки ти нікому не розказав цього всього. А ми йдемо далі, убиваючи усіх, кого зустрічаємо на своєму шляху. Щоправда, не без складнощів. От на цьому моменті я помирав разів з 10. Але ми доходимо до цього синього камінця та загадуємо бажання.
Я хочу, щоб зона зникла.
Да, я знаю, що це одна із невірних кінцівок, але мені було просто цікаво, яке бажання загадає мічений акей стрілець. Тому я зберігся і тепер продовжую свій шлях до потрібної нам калітки. А от і вона. Ставимо декодер та чекаємо 30 секунд. Але, щоб ми не скучали, до нас на свято через телепорт завітали бійці моноліту. Ми їх дружньо зустріли стрільбою в упор та закрили за собою калітку. А далі знову темні тунелі. Знову одна суцільна перестрілка. Реально, таке відчуття, що Григорович просто напихав сюди таку велику кількість перестрілок, просто щоб заповнити пустоту в цьому етапі гри. Але ми вже перестріляли всіх, кого бачили, та нарешті вийшли до незрозумілих лампочок. Розносимо тут все, як їжак на заводі презервативів, та з нами нарешті розмовляє зелена голограма.
Вітаю, стрілець. Я бачу, ти маєш до мене багато запитань. Тож питай, а потім ми вирішимо, що з тобою робити.
Загалом, тут великий та цікавий діалог, але якщо коротко тезами, то ці унікуми проводили експерименти із інформаційним полем Землі, так званою ноосферою, та хотіли змінити її налаштування, щоб змінити увесь світ. Але щось пішло не так, і енергія цього поля хлинула на Землю, створивши зону та її жителів. А зараз ці рукопопі експериментатори стримують розповсюдження зони по всій планеті. Також ми дізнаємося, що вони не хочуть, щоб хтось із сталкерів чи людей ззовні зони дізнались про причини виникнення зони. Тому на підходах до центру вони понаставляли псі установок, схожих на випалювач мізків. Комусь вони жарять мізки до рівня well done та перетворюють у зомбі. Комусь їх промивають та роблять бійцями моноліту. А когось, так як нас, кодують на виконання завдань та везуть в різні точки зони тими самими вантажівками смерті, а на руку ліплять модну татуху «S.T.A.L.K.E.R». Тільки з нами вийшло трішки не так, як хотілось. На завдання убити стрільця попав сам стрілець. Кажу ж, вони рукопопі. І вони пропонують нам приєднатись до них та об'єднати нашу свідомість із їхньою та допомогти стримувати зону. Кажемо їм ні, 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 у нас там таке в голівонці робиться, що вам краще не знати. Та відправляємось на поверхню. А далі нас чекає чергова постійна стрільба і пригання по порталах. Хоча в один із разів ми трішки промахнемось.
Та налякаємо старого крамара в його підвалі. Хоч не одному мені міняти трусики приходиться. А ще ми зловимо баг зі звуком, який заставив мене перезапустити гру. Але в кінці кінців доберемося до місця, де лежать науковці усвідомлення, та рознесемо його до бісової матері. Та нарешті закінчимо проходити цю шедевральну гру.
Не знаю, правильно я вчинив чи ні. І, мабуть, ніколи не дізнаюся. Але я зробив вибір. Сподіваюся, він був правильним.
А зараз я хочу подякувати цим людям за їх коментарі та підтримку. Дякую, для мене це дуже важливо. На цьому все із S.T.A.L.K.E.R. Тіні Чорнобиля. Дякую за перегляд. Наступне відео буде через тиждень, не по сталкеру. Але до ігор цієї серії ми обов'язково повернемось у майбутньому. Ще раз дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк, якщо заслужив, залишайте свої коментарі та підписуйтесь на канал. А я пішов готувати для вас нове відео. До зустрічі!